Накидка з підігрівом сірого кольору. Має три режими. Робоча частина мається на увазі та, яка нагрівається. Ось тут, низ та спина. Накидка фіксується спеціальними, зараз сфокусуюся, спеціальними шнурками, накидається на саме сидіння. Потім є ось такі гачки спереду. Є такі гачки, можна зафіксувати позаду. Ось так вона тримається на сидінні. Зараз фокусую, щоб було видно. Ось так. Два таких спеціальних шнурка. Реально відчувається тепло. Якісний польський виробник, приємний матеріал. І ось так вона виглядає в реальних умовах.